Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада, роботодавець Глушко Олександр Ігорович, посада слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, обов'язки визначає та усуває несправності у роботі складових одиниць та агрегатів автомобілів, ремонтує, складає, регулює та випробовує складові одиниці та агрегати середньої складності із заміною окремих частин і деталей, виконує кріпильні роботи відповідальних різьбових з'єднань при технічному обслуговуванні із заміною зношених деталей. Умови праці оптимальні, вимоги, фахова передвища освіта, заробітна плата 15 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада, роботодавець ТОВ «Інтеренергосервіс», посада фахівець із закупівель, обов'язки забезпечувати декларування товарів митному органу, надавати документи, необхідні для здійснення митного оформлення та контролю, у тому числі митну декларацію, пред'являти товари митному органу, здійснювати сплату всіх митних платежів та зборів, проводити процедуру закупівлі згідно з регламентом, укладати договори, забезпечувати доставку товарів вчасно. Умови праці оптимальні, вимоги, вища освіта, заробітна плата 21 тисяча 250 гривень. Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада, роботодавець ТОВ «ЗАРС Мігремонт», посада слюсар з ремонту агрегатів, обов'язки виконує ремонт, монтаж, демонтаж, випробування, регулювання, налагодження складного устаткування агрегатів і машин і здає їх після ремонту. Умови праці оптимальні, вимоги, професійно-технічна освіта, заробітна плата 13 тисяч 408 гривень. Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада, роботодавець, комунальне підприємство «Водоканал», посада, юрист-консульт, обов'язки, юридичний супровід роботи підприємства, правовий аналіз документації, моніторинг оновлень законодавства, відповідь на звернення, заяви, скарги. Умови праці оптимальні, вимоги, вища освіта, заробітна плата 16 тисяч 969 гривень. Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада, роботодавець, державний навчальний заклад Запорізьке вище професійне училище моторобудівник, посада, викладач закладу професійної, професійно-технічної освіти, обов'язки, викладач забезпечує достатній рівень знань, умінь та навичок з дисципліни, яку викладає, відповідно до вимог галузевих стандартів фахової передвищої освіти відповідного освітнього рівня, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Умови праці оптимальні, вимоги, вища освіта, заробітна плата 13 тисяч гривень.
Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець товариство з обмеженою відповідальністю Промисловий союз 2017. Посада токар-розточувальник. Обов'язки: обробка складних деталей і вузлів з великою кількістю зовнішніх і внутрішніх поверхонь, що обробляються, з важкодоступними для обробки і вимірювань місць і дотриманням розмірів за 6-7 квалітетами на універсальних розточувальних верстатах. Обробляє деталі та вузли з вивіркою в декількох площинах із застосуванням стійок, борштанг, летючих супортів і фрезерних головок, нарізання та різьблення різного профілю та кроку. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта, заробітна плата 16 720 гривень. Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ «Грант ЛДС». Посада електромонтер з ремонту обмоток та ізоляції електроустаткування. Обов'язки: електромонтер залізнодорожнього цеху по ремонту залізнодорожної техніки. Виконувати окремі роботи з ремонту і обслуговування електроустаткування. Умови праці оптимальні. Вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата 15 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ «Апельмон Прайм». Посада пекар. Обов'язки: пекар на виробництво готує їжу відповідно до збірника рецептур згідно з технологією приготування, слідкує за станом кухонного обладнання під час роботи, підтримує в належному санітарному стані обладнання харчоблоку. Умови праці оптимальні. Вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата 14 475 гривень. Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець Головне управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області. Посада спеціаліст Державної служби місцевого самоврядування. Обов'язки: працювати на посаді головного спеціаліста сектору реєстрації сільськогосподарської техніки, здійснення державного нагляду в частині експлуатації та технічного стану машин, видача висновків щодо технічного стану проданих або відремонтованих машин, які підлягають перевірці на підтвердження відповідності вимогам законодавства, реєстрація та облік тракторів, самохідних шасі, дорожньо-будівельних машин та інших механізмів, видача номерних знаків. Умови праці оптимальні. Вимоги – вища освіта. Заробітна плата 14 500 гривень.
Ваучер – це документ, який видається одноразово та дає право безоплатно пройти навчання за затвердженим переліком професій та спеціальностей за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Основна мета видачі ваучера – підвищення конкурентоспроможності та розширення можливостей для працевлаштування. Навчатися за ваучером можна за 70 професіями та спеціальностями, зокрема у сфері IT-технологій, будівництва, транспорту, Освіти, медицини, сільського господарства, соціального обслуговування, самостійно обравши професію або спеціальність заклад освіти у межах України та форму навчання – стаціонару, заочну чи дистанційну. Право на отримання ваучера мають особи віком старше 45 років, страховий стаж яких становить не менше 15 років до досягнення ними пенсійного віку, особи, звільнені з військової служби, крім військовослужбовців строкової служби, служби в органах внутрішніх справ, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, органів і підрозділів цивільного захисту, податкової міліції, Бюро економічної безпеки України або Державної кримінально-виконавчої служби України при звільненні за певних умов. Особи, звільнені з військової служби після участі у проведенні антитерористичної операції, здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації до досягнення ними пенсійного віку. Внутрішньо переміщені особи працездатного віку за відсутності підходящої роботи, особи з інвалідністю за відсутності підходящої роботи, особи, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України після їх звільнення, особи, які у період дії воєнного стану в Україні або окремих її територіях отримали поранення, контузію, каліцтво або захворювання внаслідок військової агресії, перебуваючи безпосередньо в районах проведення воєнних бойових дій. Усі бажаючі повинні мати професійну, технічну, фахову передвищу чи вищу освіту і не бути зареєстрованим в службі зайнятості як безробітні. Вартість ваучера не більше десятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а це майже 27 тисяч гривень. Якщо вартість навчання перевищує цю суму, то роботодавець або особа доплачує самостійно. Звернутись за послугою можна в найближчому центрі зайнятості. Нові бізнес-можливості для ветеранів. Програма «Є робота», яка діє з липня минулого року, дає можливість отримати безповоротний грант від держави на започаткування або розвиток вже діючого бізнесу. Тепер уряд розширює цю програму і додає три нові напрямки для ветеранів, членів їх родин, а також для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Відтак, демобілізовані військові зможуть легше інтегруватися у мирне життя, утримувати прибуток і створювати нові робочі місця. Програма передбачає надання грантів на суми, які не можуть перевищувати 250 тисяч гривень, 500 тисяч гривень і на 1 мільйон гривень. До 250 тисяч гривень на власний бізнес може отримати учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни за умови створення щонайменше одного робочого місця. До 500 тисяч гривень може отримати дружина або чоловік учасника бойових дій або Особи з інвалідністю внаслідок війни за умови створення щонайменше двох робочих місць. Співфінансування за цією програмою таке: 70% надає держава, 30% – власні кошти отримувача. До 1 мільйона гривень може отримати учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни, якщо до цього вже не менш ніж 3 роки зареєстрований як ФОП. Головна умова – створення від 4 робочих місць, з яких щонайменше 2 для ветеранів або людей з інвалідністю внаслідок війни. Тут так само співфінансування буде 70 на 30%. За кошти гранту можна оплатити обладнання, оренду, придбати сировину, необхідні матеріали чи ліцензійне програмне забезпечення, замовити рекламу тощо. Подати заяву на участь у програмі «Є робота» можна на порталі «Дія». Для цього необхідно заповнити заяву і завантажити бізнес-план.